Доброго дня! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо мандрувати нашою країною та тема нашого уроку «Де ми живемо». На минулому уроці ми з вами знайомились з адміністративною картою України, дивилися, які у нас є області. Нагадую, що двадцять чотири області є в нашій країні, та познайомились з державними символами нашої Донецької області, з гербом та прапором. А сьогодні ми дізнаємось, де ми живемо. Більшість людей проживає у трьох типах поселень – містах, передмістях і селах. У містах багато людей, офісів та підприємств, багатоповерхові будинки, розташовані близько один до одного. Дороги перевантажені транспортом, через це забруднюється повітря. Довкола великих міст є передмістя. Тут значно тихіше і менше людей. Зазвичай у передмісті люди живуть у приватних будинках, а працюють або навчаються у місті. У селах менше транспорту і свіже повітря. Біля приватних будинків великі присадибні ділянки. Це ми можемо з вами побачити на малюнку. Ось місто наше, село та передмістя. А тепер давайте відповімо на питання. Що є у великому місті? Правильно, у великому місті є багатоповерхові будинки, офіси, великі підприємства, багато видів громадського транспорту. Які поселення розташовані навколо великих міст? Молодці! Це передмістя та так само село мож-, може бути біля міста. Які будинки найчастіше є у передмісті та селах? Так, молодці! Це приватні маленькі будиночки. Добре, ідемо далі. Діти, а скажіть мені, будь ласка, які є великі міста у нашій Донецькій області?
Перше велике місто – це у нас Донецьк. Наступне Макіївка. Також це у нас Горлівка і Маріуполь. А тепер, дітки, давайте ми з вами подивимось цікаве відео і помандруємо цікавими містами нашої Донецької області.
По степах Донеччини колись дуже давно ходили справжні мамонти. Сьогодні на це питання однозначно можна відповісти так. У музеї історії міста Краматорська ви можете торкнутися її особисто, побачити форми життя, які колись існували на території рідного краю, та навіть спостерігати за процесом реставрації їх скам'янілих кісток на живому прикладі. Ось це, наприклад, вражаючий розмірами макет кістяка мамонта. А в залі поруч є макет щелепи велетенської акули мегалодона. І наостанок загляніть у зал етнографії. Він вражає масштабами та красою речей українського побуту, які зробили люди своїми руками. Зазвичай туристичні маршрути пролягають мальовничими парками, гірськими вершинами або стародавніми замками. Але є пам'ятки людської діяльності, які знаходяться в зовсім незвичайних місцях.
Так глибоко під землею приховано головне багатство й диво унікального міста Соледар Донецької області в Україні. Це система справжніх копалень, в яких добувають біле золото, кам'яну сіль. Важко уявити, але приблизно двісті вісімдесят мільйонів років тому на цьому місці було Пермське море. Тож ласкаво просимо в царство соляної королеви на трьохсотметрову глибину. Шахтні підземелля – це розгалужений багатокілометровий лабіринт, який сформувався в результаті видобутку соляного мінералу державним підприємством «Артемсіль». У соляних шахтах усе створено із солі – стіни, стеля, підлога. Штучне різнокольорове підсвічування відбивається від блискучих кристалів. До речі, перша соляна копальня Донбасу, рудник номер один, було введено в експлуатацію в далекому тисяча вісімсот вісімдесят першому році, але й досі тут продовжують добувати сіль. Саме на території цього рудника знаходиться підземна церква. Кожна шахта – це система величезних тунелів галерей, які просто вражають своїми розмірами. Висота стелі одного з них становить тридцять метрів, ширина чотирнадцять, а довжина майже кілометр. Кам'яна сіль є прекрасним матеріалом для скульпторів. Цим користуються шахтарі, які мають талант до різьблення. Вони створюють з солі фантастичних тварин та героїв. Дивом соляних шахт є їхня акустика. Декілька років тому тут проводилися міжнародні фестивалі симфонічної музики «Соляна симфонія». Їхнім ініціатором та організатором було посольство Австрії в Україні. Про звучання оркестру в соляних галереях кажуть, що ноти ніби летять угору, а потім повільно, мов хмара, спускаються вниз. Ось так на глибині понад триста метрів ховається величезний рукотворний палац, який є ніби проходом у казкове королівство, сповнене власної дивовижної атмосфери та надзвичайного настрою. Саме з цих місць, на думку істориків, починався літопис сучасного Донбасу. Поселення під назвою Святі Гори відоме з письмових джерел початку шістнадцятого століття. Над гладдю ріки Сіверський Донець нависають крейдові пагорби заввишки до двохсот метрів. Вони поросли реліктовим лісом, який становить основну цінність Національного природного парку Святі Гори. На крейдяних відкладеннях Святих Гір збереглися рідкісні рослини льодовикового періоду, а святогірські діброви стали предметом вивчення для вчених багатьох країн. Люди, що прийшли сюди і принесли у своїх серцях віру, надію та любов, зробили ці мальовничі простори особливо натхненними.
Про привабливу силу природи Святогір'я писали багато письменників і поетів. Природний парк – це не тільки флора і фауна, але й архітектурні дива, датовані різними періодами – від палеоліту до середньовіччя. Тут сконцентрована культурна спадщина практично усіх історичних епох. Окрім того, Національний природний парк Святі Гори є духовним центром усього південного сходу України. Його історія велична, його краса унікальна, його життя сповнене спокою. Геологічний пам'ятник природи місцевого значення знаходиться в Костянтинівському районі Донецької області біля села Білокузьминівка. Вік Крейдяної гори дев'яносто мільйонів років. Гора складається з відкладень останнього періоду мезозойської ери, які сформувалися в чистих теплих морських водах з невеликих організмів, що мали вапняний скелет. У скелі виділяються вертикальні біло-сірі верховини. Східний край гори обривається пагорбами. На підступах до гори розташовані множинні вибоїни, великі та малі печери. Рослинність, що складається з лугових і сухолюбних, є тільки на краю осипів. Тут ростуть жовтець, конюшина та герань лугова. В ущелинах і нішах вершин скель зустрічаються гнізда стрижів. Є у цих місць і своя цікава легенда. Старожили стверджують, що в тридцятих-п'ятдесятих роках існував котячий лаз, підземний хід від Семенівки до Білої гори. Саме з Білою горою пов'язані місцеві історії про Стефана Босого. Про жителя цих скель, котрий ходив і влітку, і взимку босоніж, знає тут і старий, і малий. Легенда заснована на історичному факті. Місцеві кажуть, що Стефан Босий з'явився у наших краях близько тисяча дев'ятсот п'ятого року. Жив відлюдник у скелях, для чого видовбав собі в крейді нішу печерку, витисав лежанку і підставку для ікон. Самотній босий мандрівник зрідка з'являвся в селі, молився і співав псалми на Білій горі так, що чутно було за дві версти. Чи була акустика скель тому причиною, чи то особлива благодатність молитов, тільки під час співу Стефана багато жителів сіл ставали на коліна і молилися Богу. Чи був добровільний самітник блаженним, чи ченцем, чи добровільно пішов від світу, ніхто не знав, але шанували його за святого, носили йому їжу та пожертви. Висота крейдяних скель сягає двадцяти п'яти метрів. На східному боці стоїть окремо від інших гора Меч. Вона обривається скелями, які нагадують руїни середньовічного замку.
Неподалік від скелеподібного оголення верхньої крейди виявлена зупинка первісної людини з майстерною з обробки кременю, що видобувався у цій горі. Стисло це місце можна охарактеризувати кількома словами: несподівано, монументально, тихомирно. Якщо ви збираєтеся відвідати Білокузьминівські скелі, радимо це зробити на світанку або заході сонця. У цей час білий колір крейдяних відкладень буде пофарбований у червоні та жовті тони.
Пізнай її для себе.
От бачите, діти, яка цікава у нас Донецька область, та скільки багато ще є цікавих місць по різним областям нашої країни. А також сьогодні ми ще з вами познайомимось з таким поняттям, як громада. І дізнаємось, яка громада була колись і тепер. Ще в далекому минулому, за часів Київської Русі, українці обирали місцеву владу та вирішували багато питань на загальних народних зборах, які називалися віче. Нині громади кількох сіл, селища або міста також можуть самостійно вирішувати місцеві питання в межах Конституції України і законів України. Давайте ми розглянемо з вами цей механізм. Є міська рада, міський голова та виконавчий комітет. Та ось наші громади: суд, прокуратура, органи державної виконавчої влади, ЗМІ та територіальна громада. Тобто вони усі знаходяться у міській раді. Органи місцевої влади надають жителям громади різноманітні послуги. Податки, які сплачують місцеві підприємства та жителі, йдуть на оплату цих послуг. Давайте ми зараз з вами розглянемо малюнки і назвемо ці послуги. Це прибирання снігу, медична допомога, патрульна поліція, ремонт доріг, рятувальні служби та освітлення. Ось на такі послуги йдуть податки жителів міста або села та підприємств.
А для того, щоб закріпили ми з вами знання, зараз будемо відповідати на питання. Діти, як називалися загальні народні збори за часів Київської Русі? Правильно, називалися вони вічі. Якими головними законами керуються у своїй роботі громади? Закони і Конституція України. Правильно. Як оплачуються послуги, які надаються органами місцевої влади? Податками мешканців громади та підприємств. А які послуги потрібні громаді? Давайте згадаємо, які ми з вами вже бачили. Так, це прибирання снігу, медична допомога, патрульна поліція, ремонт доріг, рятувальні служби, освітлення та інші. На цьому наш урок закінчується. Ми сьогодні дуже багато цікавого дізналися про нашу Донецьку область та дізналися, що ж таке громада, яка вона була раніше та яка вона тепер. Дякую вам за урок. До зустрічі!